Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. Сьогодні Міжнародний день пожежника. Про роботу прикарпатських рятувальників усе розпитаю далі у речниці Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій в області Христини Перцович. Мої вітання, Христин.
Доброго вечора.
Хочу запитати, чи прикарпатські рятувальники долучаються до святкування Міжнародного дня пожежника?
До святкування не долучаються, але долучаються до вітання наших колег, особливо колег з-за кордону, тому що цього року, як ніколи, за, за період не цього року, за період повномасштабного вторгнення ми відчули допомогу, підтримку наших міжнародних колег, які всією душею, всім серцем намагалися нам допомогти і продовжують це робити. Це було тільки в перші, перші тижні повномасштабного вторгнення, це було дуже багато дзвінків, дуже багато звернень, як нам допомогти, чим нам допомогти. І ми вже бачимо такий колосальний результат. Це і техніка, і обладнання, і організація таких різних гуманітарних хабів. Тобто рятувальники всього світу об'єдналися навколо нас у допомозі, підтримці, у розумінні, і ми дійсно відчуваємо цю допомогу, підтримку. Вони об'єдналися не тільки допомогою фінансовою, а теплом своїх сердець, тому що постійно до нас надходять дзвінки, повідомлення, ми з вами, ми поряд, тому ми хочемо їх привітати, їм подякувати за все і надіємося, що запросимо їх на святкування перемоги. І святкувати будемо так само День пожежника вже після нашої перемоги.
Наскільки, власне, робота наших рятувальників відрізняється від закордонних? Звісно, що небезпека є усюди, але тим не менше, можливо, якийсь варто досвід переймати.
Постійно ми вдосконалюємось, постійно стараємося перейняти досвід наших закордонних колег. У нас дуже гарно працює відділ міжнародного співробітництва, постійно обмін досвідом проходить, пишуться проекти. Тобто постійно ця робота триває, їдуть від нас на навчання наші рятувальники за кордон, переймають їхній досвід, але просто хочеться сказати те, що на даний час наша техніка сучасна, обладнання є наскільки ефективним, наскільки сучасним, як в Європі. Тобто в нас дійсно автопарк наш поповнився сучасними автомобілями, поповнився новою технікою, новим обладнанням. Ми працюємо вже на рівні з нашими колегами, і інколи вони навіть говорять про те, що в них немає досвіду роботи в умовах воєнного стану. Вони не, не бачили, як ліквідовувати, на щастя, не бачили, як ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Тобто вони багато чого можуть повчитися так само у нас. І постійно ця співпраця триває, постійний обмін досвідом триває, тому що вдосконаленню меж немає, і ми постійно стараємося перейняти щось нове, що стосується допомоги людям, порятунку людей.
Стан із пожежами, з чим доводиться мати справу зараз?
Станом на зараз у нас з початку року вже виникло шістсот сорок п'ять пожеж. Це, на щастя, майже на третину менше, ніж минулого року за цей самий період. Але, на жаль, на пожежах загинуло дванадцять прикарпатців. В основному, так ми вже проводили такий аналіз, це люди, які курили в ліжку. Тобто і далі лишається банальною такою причиною виникнення пожеж, загибелі людей на них, це є необережність самих людей у поводженні справ, з поводженні в побуті. Тобто саме куріння призводить до таких нещасних випадків. Що стосується інших, звичайно, що такі випадки є, де люди гинуть через необережність під час пожежі, через різні інші такі аспекти, але в основному це лишається все ж таки людський фактор. Ну і звичайно, що більшу частину цих пожеж це складають пожежі в екосистемах.
Ну, власне, про екосистеми, чи зараз потерпають, чи є якісь також обмеження, скажімо, для людей?
Ну, пожежі в екосистемах, вони постійно, практично тільки коли, ми вже кажемо, що тільки коли сніг падає або дощ, тоді в нас не палять суху траву. А так то майже постійно пожежі в екосистемах є, підрозділи залучаються. сто шістдесят п'ять виїздів було з початку року, одна людина отримала опіки, це буквально минулого тижня. Жінка на своїй присадибній ділянці спалювала суху траву, впала в осередок пожежі, намагалася самотужки її погасити, впала і отримала опіки. Минулому році це було навіть люди, які гинули на пожежах, в основному це люди старшого віку, які, спалюючи суху траву, хотіли її погасити самотужки, але падали в осередок пожежі і через свій вік уже не могли там надати собі допомогу. Тому ми, попри всі заходи, які ми робимо, профілактичні, через засоби масової інформації, люди не дослухаються. І саме виїзди на пожежі сухої трави, на пожежі в екосистемах, вони завдають значних затрат і державі, тому що кожен виїзд – це, це звичайно, що затратно, це залучається велика кількість техніки, залучається людський ресурс, і інколи на пожежах сухої трави приходиться працювати дуже довго, тому що від поривів вітру вони поширюються дуже швидко, перекидаються на оселі, на дачні будинки, на присадибні ділянки, і горить все на свої, ну, вогонь охоплює все, інколи перекидається на лісосмуги, і це вже переростає у масштабні лісові пожежі. Тобто один такий необачний, е, кинутий недопалок, е, Підпал бур'яну чи, чи прибирання на присадибній ділянці може завдати значних шкод здоров'ю, життю, навколишньому середовищу, але, на жаль, люди над цим не задумуються.
І штрафи не допомагають тут, на жаль.
Штрафи допомагають, і в нас в порівнянні, порівнянні з минулим роком у нас зменшилась кількість цих пожеж в екосистемах. Цього року в нас не було притягнуто до відповідальності. Минулого року це було більше п'ятдесяти людей притягнуто до адміністративної відповідальності. Штраф за спалювання сухої трави або сміття становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Тобто штрафи суттєві, і люди мали б над цим задуматися. Для посадових осіб, для підприємств там зовсім інші цифри. Закликаємо постійно до свідомості, пояснюємо про те, що це шкідливо, заборонено, не можна. Ну, думали, що війна навчила людей все ж таки берегти довкілля, берегти свою рідну землю. Надіємося все ж таки, що колись це до людей дійде.
Я хочу запитати, власне, ми тут в тилу, як наші надзвичайники допомагають на деокупованих територіях, до чого долучаються?
Зараз саме на деокупованих територіях працюють наші піротехніки, два піротехнічні розрахунки. Це дев'ять чоловік наших піротехніків прикарпатських, вони розміновують зараз Миколаївщину, це саме у цей час. Також вони долучалися до розмінування деокупованих територій Харківщини та Київщини. Так само вони знищили, ними було виявлено та знищено більше трьох тисяч вибухонебезпечних предметів. Зараз вони, як я вже зазначила, працюють. Також нам, від нас був зведений загін, в Ізюмі працював, наші рятувальники допомагали розбирати завали. Це було ще у минулому році. Станом на зараз, то на деокупованих територіях працюють тільки піротехніки. Також для підсилення відділу засобів масової інформації на Херсонщину був направлений наш фахівець, який три тижні проводив фото-відеофіксацію обстрілів і виїздів оперативно-координаційного, оперативно-координаційного центру Херсонського управління.
Ну, раз сьогодні Міжнародний день пожежника, від кого відчувається найбільша підтримка, хто, власне, підтримує в біді?
Ну, найбільше, я думаю, це, напевне, для всіх найбільше, це наша е, сусідка Польща. Дійсно, від них є колосальна допомога, колосальна підтримка, але наше управління е, налагодило тісні зв'язки з різними, з пожежниками різних країн, е, тому е, так поступово, планово е, Працюємо з усіма і від, від усіх відчуваємо, звичайно, що такий нелегкий час це дуже важливо, і допомогу, і підтримку. Але найбільше то все ж таки з Польщею працюємо.
Окрім такої буденної роботи, чим ще живе служба, над чим працюєте, розвиваєтеся?
Ну, в нас кожен день це новий виклик. Ми кожного дня, коли приходять наші хлопці на зміну, вони не знають, що їх чекає. Але, крім того, ми стараємося навчати підростаюче покоління. У нас дуже сьогодні до Міжнародного дня пожежника було дуже приємно, тому що дітки-переселенці, які до нас часто приходять, вони прийшли сьогодні, самі намалювали плакат. Вітаємо вас з Міжнародним днем пожежника. Прийшли, привітали нас на фасаді нашого управління. Ми для них вже провели цікавий такий безпековий захід, різні конкурси, вікторини. І багато сьогодні поприходило школярів, які так само хотіли нас привітати. І заодно ми зробили такий день відкритих дверей для діток, щоб ще раз ознайомити їх з діяльністю пожежно-рятувальної служби нашої області, щоб нагадати основні правила безпеки, тому що ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, ми змушені їх навчити, щоб вони далі знали, як діяти і навчити тих основних правил життя. То сьогодні, тільки за сьогодні у нас було майже сто п'ятдесят дітей в, на території нашого управління. Ми зробили для них такі різні змагання, конкурси, щоб діткам було і цікаво, і заодно вони вивчили, могли вивчити м, таку безцінну інформацію, зрозуміти, і вони дуже гарно сприймають рятувальників. Ми постійно їздимо по школах, по дитячих садочках, працюємо з великою кількістю діток, і дітки нас завжди чекають, і це дуже приємно, тому що вони засвоюють дуже гарно ці всі правила, яких ми стараємося навчити. Також зараз дуже розвинений такий проект спільний Де Ес Ен Ес і Міністерства освіти і науки України – це класи безпеки. Ці класи безпеки активно впроваджуються в нашій області. От завтра ми відкриваємо на Косівщині такий клас. Вони відкриваються у закладах освіти, а також відкриваються на території наших частин пожежних. І зараз над одним якраз спільно з польськими колегами, партнерами ми плануємо відкрити в нас в управлінні такий клас безпеки. Це інтерактивний простір для дітей, щоб діти могли цікаво, корисно і в інтерактивній формі, в доступній формі вивчати всі правила. Це згідно вимог і рекомендацій Міністерства освіти і науки України. Це клас, який буде поділений на різні зони, це залежно від від віку, але е, обов'язково в цьому класі має бути зона мінної безпеки, пожежної безпеки, е, зона надання домедичної допомоги. Тобто тут діти зможуть, зможуть вивчити все в одному приміщенні. Це дуже такий, е, дуже хороший такий проект, і дійсно він е, має на меті навчити якнайбільшу кількість дітей і в дуже доступній формі. Тобто в одному приміщенні буде зосереджено все, і ми зможемо дітей навчити на всі випадки життя.
Чи, власне, збережена інфраструктура пожежних підрозділів в тергромадах, відкриваються добровільні пожежні команди?
Так, зараз так само це в тому числі і перейняття досвіду закордонних партнерів, тому що ми там, коли були, відвідуємо їхні пожежні частини. В них дуже сильно розвинений добровільний саме рух. Там створені їхні підрозділи, вони там, для них це дуже достойно, дуже почесно бути добровольцем, і переважно там уже династії добровольців, тобто якщо пожежна частина в якомусь з сіл, наприклад, в громади, це дуже, дуже такі люди поважні, яких поважають в селі, тому що вони добровільно приходять на допомогу. Зараз у нас так само вже досить гарно розвинена мережа добровільних пожежних дружин, команд на території нашої області. У нас вже створено тридцять шість місцевих пожежних підрозділів і одинадцять добровільних пожежних команд. Також завтра на Косівщині відкривається ще одна добровільна пожежна команда в селі Брустурів. І дуже приємно є те, що громади, голови громад розуміють, що безпека кожного мешканця – це пріоритет влади, і потрібно створювати саме такі добровільні пожежні формування, які у будь-який момент можуть прийти на допомогу мешканцю їхньої громади. Це перша ланка, яка реагує на різні надзвичайні ситуації, які відбуваються в громаді до прибуття професійних рятувальників. Ми їх стараємось навчити, вони проходять у нас, добровольці, проходять у нас навчання, ми їх залучаємо до різних навчань, до різних таких показових виступів, що стосується навчання саме, от, наприклад, у нас недавно були навчання міжнародні з Rescue Day, це ліквідація наслідків дорожньо-транспортних пригод. І ми так само запросили місцеві підрозділи місцевих пожежних команд, добровільних пожежних команд, і інструктори з-за кордону, і наші інструктори з усієї України навчали ліквідовувати наслідки дорожньо-транспортних пригод, працювати з сучасним обладнанням, так також і наших рятувальників з цілої України, і, і також добровольців. Тому це для них це був безцінний досвід, тому що якщо вони знають, як ліквідовувати наслідки е, якоїсь надзвичайної ситуації, чи то пожежі, чи підтоплення, то саме ліквідація наслідків дорожньо-транспортних пригод вимагає певних знань, умінь і навичок, тому що це треба вміти людину вирізати з автомобіля травмовану, треба оцінити її стан, чи можна її транспортувати, чи не можна, яким методом її можна звідти витягнути, як надати допомогу першу долікарську, яким чином транспортний засіб поставити на колеса. Тобто було чотири локації, Це було все дуже наочно. Було представлено чотири локації. Це коли лобове зіткнення, коли автомобіль перекинувся на дах, коли заїхав під грузовий автомобіль. Тобто вони на практиці вже змогли всі ці, які трапляються найчастіше дорожньо-транспортні пригоди, пропрацювати і, крім того, пройти таку домедичну підготовку досить серйозно і навчитися надавати домедичну допомогу травмованим на Д Т П. Це дуже такий ну, серйозний такий був досвід, і всі, всі добровольці були в захваті від цих навчань. Тобто ми стараємося їх постійно залучати, вчити, підвищувати їх професійний рівень і стимулювати до, до того, що це дійсно, дійсно потрібно і це дійсно воно дієво дуже у громадах. От, наприклад, ми відкриваємо завтра у селі Брусторів, це гірське село. І, звичайно, ми розуміємо, що прибуття підрозділу це затрачається дорогоцінний час, це гірська місцевість, це відсутність вододжерел. Тобто створення в громаді добровільної пожежної команди – це безпека кожного її мешканця.
А, до речі, вже на календарі травень, є багато любителів гірських походів і так далі. Є певні ділянки і небезпека, чи вже можна безпечно подорожувати?
Попри те, що на календарі травень, ми завжди стараємося пояснити, що у Франківську за вікном сонячно, але на Піп Івані, подивіться, яка погода. Тобто там ще заморозки, там ще падає сніг, і в нас буквально сьогодні і вчора ще третій рівень лавинної небезпеки. Тобто якраз іде перепад температур, сніг починає поступово топитися і є ризик утворення якраз оцих лавин. Це дуже небезпечно, тому звертаємося так само і сьогодні до любителів гірських відпочинок, гірських мандрівок, все ж таки утриматись, перечекати, тому що наразі діє штормове попередження і зараз ризиковано йти в гори. Ну і, звичайно, це основні такі кілька порад. Це обов'язково уточнити прогноз погоди, зареєструвати свій похід у наших рятувальників. Зараз це дуже зручно робити, тому що нами розроблений такий застосунок «Порятунок у горах», який доступний і на Android, і на iOS, і можна його просто завантажити навіть людині, яка не ходить в гори, тому десь колись може поїхати чи порекомендувати, піти, чи порекомендувати комусь з друзів. Це додаток, який передає сигнал СОС навіть за відсутності мобільного покриття, що дуже важливо, тому що в горах ми знаємо, що мережа, звичайно, не постійна і про допомогу покликати чи комусь зателефонувати дуже важко. А саме цей додаток передає сигнал СОС, він передає точні координати, і вже було багато випадків, коли саме за допомогою цього додатка наші рятувальники знаходили е, туристів, які потребували допомоги. Навіть от недавно був такий випадок, коли Е, польський турист заблукав у горах у Польщі. І прийшло сповіщення до наших рятувальників. Наші рятувальники оперативно з'єдналися, зв'язалися з службою гірською пошуково-рятувальною в Польщі. І вже там до години часу даного туриста було знайдено, надана допомога. Звичайно, колеги нам подякували, що змогли отак такий міжнародна така співпраця у дії. І також, звичайно, враховувати потрібно, коли ви рушаєте в гори, свою фізичну підготовку, тому що дуже багато людей думає, що вони мусять підкорити всі вершини, вбирають там одяг і взуття, яке для гір практично непридатне, вирушають у ці мандрівки, отримують, звичайно, травми, обмороження і е, негативні емоції від відпочинку. Тому е, спорядження відповідне до гір, е, взуття, е, їжа, знання маршруту, реєстрація в рятувальників – це такі першочергові кроки, які потрібно зробити.
А, скажіть, будь ласка, професія рятувальника зараз затребувана, браку кадрів немає?
В нас немає браку кадрів, тому що наша е, така служба, ну, може не скромна, але дуже благородна, і всі хочуть бути рятувальниками, і туди йдуть люди, які за покликом серця йдуть туди. Тому е, саме на, з рятувальника в нас є дуже багато е, випускників вузів, які поповнюють наші лави. Служба молодіє кожного, кожного року. У нас зараз є набір на такі вакансії, це сапери, водії, сапери, тобто такі, які будуть залучатися до розмінування, і не тільки розмінування на деокупованих територіях, а і в нашій області, тому що у нас так само відголоски минулих війн, тільки за з початку року у нас вже нашими піротехніками вилучено і знищено майже чотириста вибухонебезпечних предметів. Це, ну, велика досить кількість. І е, якраз от коли люди починають скопувати городи, е, прибирати свої присадибні ділянки, вони якраз їх виявляють, тому постійно е, потрібно людей, які будуть знешкоджувати, виявляти, знешкоджувати дані вибухонебезпечні предмети. І якраз піротехнічна служба, вона дуже розростається і вона надзвичайно затребувана, тому що тридцять відсотків нашої країни буквально засіяно вибухонебезпечними предметами. Це вибухонебезпечні предмети сучасні досить, і потрібно, звичайно, людей, які будуть розміновувати. У нас зараз дуже активно Де Ес Ен Ес працює з іноземними партнерами. У нас сучасне обладнання, сучасна техніка для розмінування. Але ми розуміємо, що один рік війни – це десять років розмінування. Тобто це дійсно люди, які будуть затребувані постійно.
А чи потрібно довго цьому навчатися?
Це навчає спеціальний вуз. Мені здається, що термін навчання до півроку.
Угу.
І ще на завершення запитаю про роботу з дітьми. Чи приходять до вас в управління? На... Я знаю, що у вас там діє виставка, дуже теж затребувана.
Так. В нас постійно, постійно, постійно у нас приходять дітки, ми стараємося їх вчити, навчати. І, як я вже говорила, в нас якраз на виставці буде створений такий окремий простір для дітей, такий свій клас безпеки. І це ще один такий крок до безпечного майбутнього і до навчання дітей. І ми, у нас немає дня, щоб наші рятувальники не були задіяні до заходів з дітьми. У нас зараз активно дуже розвивається такий рух дружин юних рятувальників пожежних, створені в ці рух, цей створений рух в громадах, у школах. З ними проводяться різні конкурси. У нас триває зараз районний етап, ми з ними працюємо. Пізніше буде обласний етап руху цих дружин юних пожежних. Це вже такі своєрідні маленькі помічники професійних рятувальників. Ми їх навіть залучаємо до проведення профілактичної роботи. Тобто постійно, я навіть не уявляю, як у нас може бути по-іншому, тому що діти у нас є завжди, і ми завжди стараємося якнайбільшу кількість охопити дітей, навчити, щоб знали, як в майбутньому діяти і що робити у разі будь-якої надзвичайної ситуації. Зараз основну таку більшу увагу звертаємо на правила поводження з вибухонебезпечними і підозрілими предметами. Ну, також, звичайно, вже наші діти навчені, як діяти при сигналі повітряна тривога. Навіть от класи безпеки, які я говорила, в третьому ліцеї відкрили в укритті, щоб діткам можна було тривогу перечекати з користю, щоб діток не було таких, тому що по-різному кожна дитина переносить саме сирену, саме час очікування в укритті. А там вже відкритий інтерактивний клас з усіма такими зонами відповідними, навчальними, де дітки під час тривоги зможуть і вивчати правила, які рятують життя.
І, власне, рятувальники – це вони фізичні, фізично активні, здорові. Чи зараз відновилися змагання між рятувальниками, чи проводять якісь заходи, чи на час війни їх немає?
Самі заходи не проводяться, тільки спеціалізовані навчання проводяться і тренування для рятувальників, тому що ми розуміємо, що рятувальники мають бути постійно у нормальній фізичній формі, вони постійно мають бути готові до будь-яких фізичних навантажень, тому в нас були проведені, як я вже говорила раніше, спеціалізовані навчання по Д Т П. Пізніше планується проведення таких змагань Firefighter Combat Challenge. Це так само суто пожежні навчання, які загартовують, це навчання, змагання на витривалість, це змагання з етапами, які потрібно рятувальникам проходити під час реальної там пожежі чи іншої надзвичайної ситуації. Загартованість, фізична підготовка, психологічна підготовка, без цього неможливо. Тому, звичайно, що тренуються практично постійно.
Я вам дякую за цікаву розмову. Христина Перцович, речниця Державної служби надзвичайних ситуацій в області, Головного управління, про роботу надзвичайників Прикарпаття. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора.